Це так в Варшаві просто снігу випало на Новий рік. Просто тридцяте грудня все мело, тридцять перше грудня сьогодні сніг. І ще декілька днів буде йти. Оце, я розумію, блін, буде Новий рік нормально. Зі снігом, так сказати. Вийшла з дітками. Хоч пограти, хоча в мене, блін, готовка, знаєте, як всі господині тридцять першого грудня наготовляють салати різні. Давай, з'їжджай! Але, але сніг це, це, це рідкість, тому вийшла пограти з дітками трошечки. О! Да, Мішелька, що там? З'їжджай. А ну, з'їжджай, пробуй на такі штуки. Щось знайшла на площадці. Що ти зла-, що ти таке знайшла на майданчику? Сідай, сідай, пробуй з'їжджати. Не знаю, доць. Зараз, за-, зараз спробуємо якось. Я сама хочу покататись.